Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в класну гру. Це кемпінг, перша частина, тому поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали. Взагалі, це олдовська гра і зроблена пару років тому. Там десь п'ять, може чотири. Тому е, тут вона трохи не зроблена і вже актив маленький, там десь сто гравців кожну секунду грає. А це для Roblox режиму не так вже і багато, але це все одно нормально. Ми спавнились і, звичайно, пішли дивитися. Тут було дві палатки, одна червона, одна синя. Потім ще бутербродики, ну і біля палатки ще якийсь рюкзак. Дивно, рюкзак стоїть, тут нікого не було, ну якось окей, дивно. І нам сказали, щоб ми дивилися по лісу і шукали якісь прикольні предмети. Тут може бути аптечка, зонтик, зонтик від дощу, якщо що. І взагалі ще різні предмети, які можна купити у торговця на спавні. Я ходив і знайшов жабку. Жабку! Блін, це, звісно, імба. Але вона випустилась у мене. І ще тут була така записка, що кемпінг поїздка пройшла погано, що сім'я з п'яти людей поїхала в поїздку, але десь пропали, і їх, напевно, вбили. А хто вбив? Зак Нолан. Але з Заком Ноланом ми познайомимося трошки пізніше. Потім я заліз наверх і знайшов аптечку, да, мені повезло. А в неї було всього лише три заряди, і зато вона, я не зрозумів, чи хілить вона мене, чи хілить тільки інших, ну окей, ладно. Потім я сів посидіти біля костра, бо вже починалась ніч. Ми могли розказати страшні історії друг другу, да, страшні історії, я це люблю. Але все ж таки вам треба підготуватися, щоб можна було втікти. Бо знаєте, що саме цікаве? Що зараз з'явиться монстр прямо на кострі. Його спалили чи що, чи він сам, блін, спалився. Але ось є така табличка, яка показує, що печера в той стороні. Ми прибігали колодязь і все-таки знайшли цю печеру. Саме в печері ми можемо сховатися від дощу і від монстра. Він тут нас не чіпне. Хоча чому? Дуже дивно, бо ніч, він якраз ходить вночі. А, ладно. Що це була за річ? Я думаю, це був якийсь дивний привид, який до нас прийшов і хоче нас вбити, як в кожній грі. Але починається дощ, тому треба вернутися або до палаток, або прийти в печеру. Ну, тобто знайти інше місце виживання. Тут ми посиділи трошки, і нам сказали, що вже починається день. Е, все одно дуже цікаво, чому монстр нас до сих пір не вбив, бо він спокійно може заходити в печеру. Ну і все-таки ми прийшли, але одна із палаток знищилась, да, але друга все-таки ще живе і ще нормально.
Тому нам сказали, що сьогодні ми будемо спати в печері, бо в одну палатку ми не вліземо. І якщо ви скажете, чому, блін, такі дерева, чому нічого нема, бо, наприклад, нові історії, то, ну, хоррор-історії в, в Роблоксі, вони більш качественні. А я вам вже скажу, що гра стара, правильно ж. Е, і тут ми знайшли якихось чувачків, це були е, місцеві, які дивляться за цим лісом. І вони сказали, що ночі, е, ну або не ночі, просто ведмеді охотяться на цих оленів. І тому вони хочуть виставити капкани ці по всьому лісу, щоб вбити цих е, ведмедів, бо вони не хочуть, щоб олені вмирали. Але в чому прикол? Ночі в печері ми чули звук ножа і ще звук овці, яка помирає. Звичайно, це не була овця, це був олень, але гра стара, тому звуки трошки міняються. Але, бляха, я думаю, що це або Зак Нолан оцей, або оцей привид вбив цього оленя, але не ведмідь, бо ведмідів тут нема. Як мінімум, я їх не бачив. І нам кажуть, що сьогодні знову починається шторм, і тому нам треба бути вдома і не виходити. Ну, як сказати вдома, в печері. Да, це наш дім. І нам сказали, що ми забули принести бургери, тому треба відправити когось, щоб він вернув вам ці сендвічі, бургери, не знаю, без різниці. Коротше, нас, нас послали, але пішов інший. Він приніс, в нього було дуже мало хп, бо він йшов під дощем. І нам кожному дали сендвічі, але скажу вам так, краще їх, ну, не їсти. Вони не відхилять ХП і нічого вам не зроблять. Але в чому прикол? Один з цих сендвічів отруєний. І якщо ви це з'їсте, то ви будете в числі тих людей, які можуть померти. Звичайно, якщо ви цього не з'їсте, то ви, напевно, теж будете в числі тих, хто може померти, але без різниці, краще не їсти. Я не їв, я не вмирав. Потім все-таки одна дівка сказала, що цей Нанамі помре, е, бо він так вже мав померти. Але нам сказали зразу, що сендвічі отруєні, і тут раптом такий прикольний моментик виходить, що цей чувак реально помер від отрути. І це було просто капець, дівка підгадала. Треба було вибрати два тунеля, але краще вибирайте лівий, бо в правому, як я зрозумів, завжди оці колючки. Хоча я не знаю, не знаю, або тут рандом, або тут завжди, бо я грав два рази в цю гру і завжди вони були саме в правій стороні. Тому якось трохи дивно. Я використав медкіт, я не знаю, кого я захилив, може когось захилив, але не факт. І ми дійшли до двері. Потім вона відкрилась і нам сказали, що ця печера затоплюється водою з дощу. Але як цікаво, бо якби ми там були і там нічого не затоплювалось, а прямо в цей момент затоплюється. Ну, я знаю, що це Roblox, тому не питайте мене, чому я такий прискіпливий, але просто все одно дуже цікаво. І ще якийсь паркур, хто будував цей паркур, не зрозуміло. Цей, напевно, малиш привид будував. Да.
Потім зрозуміти, чому я кажу малиш. Потім все-таки починається сонце, і ми виходимо. І нам сказали, що ця поїздка стала просто великою проблемою для нас, бо багато кого побивали, і що цей монстр, напевно, виходить тільки вночі або атакує. Хоча я думаю, що він може і вднем, бо це ж, типу, не привид, хоча може і привид, не знаю. І нам сказали, що спасальна команда приїде завтра зранку, і що ти маєш вижити саме до того моменту. Потім уже можеш вмирати, можеш убиватись, без різниці, просто доживи. По лісу, до речі, були розкидані ці ведмежі капкани, але в одному була дуже цікава деталь. Спочатку я подумав, що там сидить ворона в цьому капкані, але ні, це була нога цього маньяка-привида, не знаю, краще я буду назвати його привидом. Е, да, він потеряв ногу, хоча я не думаю, що привиди можуть потеряти ногу. Саме через це я і подумав, що це не привид, а людина. Хоча більше фактів схоже, що це саме привид. Починається ніч, ми можемо розказати страшні історії, як в першу ніч, але не знаю, чи треба, чи ні. До речі, тут написано, що я до сих пір живий. Я не знаю, хто це написав, може Зак Нолан, може цей привид, я думаю, що це що все-таки привид. І когось викрали. Я хотів її спасти, бо нам треба було її спасти. Хоча не факт, не знаю. Я її спас і зразу побіг в кемпінг. І вам так треба теж зробити. Зразу прибіг, я прибіг, і тут мені сказали, що починається дощ, ну тобто цей кислотний дощ, який знищує ХП, і тому я якраз вовремя встиг. Потім ми тут просто чекаємо в палатки, просто людей чекаємо, поки вони прибіжуть, поки закінчиться дощ. Але потім це не кінець, бо якась дивна темінь огортає цей ліс. І нам треба забратись наверх, тобто нагору, ось саме в цьому місці. Я забрався нагору, там був ще один стовп, на який ми залізти не могли. Наші тімейти залізли, і темінь просто огорнула це місце, просто повністю. Ця темінь вбиває просто за пару секунд. Я не знаю, що це, чесно, але окей, без різниці. В принципі, ми залізли, і тут ми просто чекаємо, і нам показують, що темінь огорнула, і ми спуститися не можемо. Ми чекаємо ранку, щоб вона пропала, бо думаю, що вранці вона якраз пропаде. Але нам показують вбивцю, який зробив місток і йде до нас. В нього немає одної ноги, значить це саме він потеряв цю ногу. Він йде, темінь огортає, але раптом з'являється сонце за пару секунд, і він каже: ні, сонце! Він лежить, він розуміє, що він вже програв. І ми йому кажемо: ти заслужив, ти атакував нас, хотів нас вбити, ти забрав одного з нас. Але тут раптом виходить, що ви не зрозуміли, я тільки хотів допомогти.
І він каже, що, типа, після того, як цей інцидент з сім'єю, яка пропала з п'ятьма дітьми, ну, з п'ятьма людьми, е, то він був одним з них. Тобто це було, це був маленька дитинка, яка була, як я зрозумів, мертва чи ні. І що він каже, що коли він вбив першу людину, то це був вбивця, який хотів вбити нас. І що він нікого не отруював. Значить, отруїв оцей Tiny Ninja's Backpack. Тобто саме цей чувак був вбивцею. В нього в рюкзаку була е, ця, не знаю, як це називається. Е, коротше, да. Ех, це капець. І цей вбивця дістав ніж і, напевно, вбив нас. Коротше, дуже цікава гра, з дуже заплутаним сюжетом, навіть цікавий сюжет, не просто якийсь вбивця, який всіх вбиває, а є там дитина, яка хотіла допомогти, але, ну, да, жаль. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підпишіться на канал, і я буду проходити всі інші частини цієї гри, бо там ще є Mansion, потім ще пару ігор, Кемпінг два, Кемпінг три і там ще одна гра. Тому всім дякую, до побачення.